Ну, про це говорять всі, особливо ті, хто це знають. Ну, дивіться, у мене теж є такі підозри. Да? Тобто я вважаю, що в газових схемах влада сиділа і на цьому заробляла гроші. Я думаю, що вони з кожної тисячі кубів заробляли конкретну цифру. Це моя думка. І ці цифри були достатньо серйозними. І тому в цьому було зацікавлено. Ну, хорошо, навіть здоровий глузд. Нащо знищувати власну добичу і тут укладати контракт на невигідних умовах? Я пам'ятаю, що я тоді був мером, це був 2009 рік, і коли нам почали перекривати, я начебто газ. Ну, у мене ж, як у мера, завжди були контакти в Нафтогазі, в ДК, по робочим питанням. І тоді, коли уклали контракт, це був січень, я передзвонив в НАК і запитав, а з колегами, кажу, а що так треба було підписувати цей дурний контракт? Я навіть пам'ятаю, де я був в цей час, і коли я дзвонив. А мені мій колега сказав, да ні, в принципі, ми могли до кінця зими, ну, крайній випадок, каже, до березня місяця, ми могли спокійно жити. Тобто, фактично, це була створена штучна проблема, потім героїчно, начебто, хтось її вирішував, але я думаю, що ще до початку цієї кризи все було домовлено. Росія створює проблеми, українська влада начебто на ці проблеми реагує, я начебто під тиском погоджується і підписує контракт. От так це виглядало.